Кращим методом вивчення слів без зазубрень є метод асоціацій. Асоціації можуть бути самими різними і навіть, м'яко кажучи, незвичними. Але головна ідея, щоб вони звучали схоже на слова іноземної мови. Ми підібрали для вас слова, які співзвучні з українськими, а також додали картинки, які ще краще допоможуть вам запам'ятати ці слова. Також допоможемо з вивченням артиклів до цих слів. Будь ласка, ставте лайки чи лишайте коментарі, щоб ми знали, чи цікавий вам цей метод і чи варто нам продовжувати. Тож починаємо.
Aller.
Йти. Схоже на наше слово алея. Уявляємо людину, яка йде по гарній алеї, і запам'ятовуємо.
Une âme.
Душа,
Un amour.
любов,
Un amoureux.
закоханий, коханий,
Une amoureuse.
закохана, кохана. Тут вчимо одразу чотири слова. Всі ми знаємо наше з українським акцентом лямур. Насправді то
Amour.
з артиклем
L'amour.
Також ми знаємо амурчика, який стріляє своїми стрілами кохання. Отже, амур-лямур вивчили, тепер
Âme.
запам'ятовуємо як від амура, уявляючи амура у вигляді душі. Хочу окремо зупинитися на словах
Amoureux.
і
Amoureuse.
це закоханий і коханий, і також закохана і кохана. У французів кохані і закохані звучать однаково. Дуже добре бути одночасно закоханим і коханим. Наприклад, вона закохана і його подруга є його кохана. На що тут треба звернути увагу? Це те, що душа у французькій, як і в українській мові, є жіночої статі. А от любов чи кохання є чоловічою, на відміну від української любов вона, кохання воно. Стараємось запам'ятати стать з допомогою амурчика. Він хлопчик, тож і кохання теж буде хлопчиком. Ще одна цікава річ, яку б я хотіла тут додати. Якщо ви хочете комусь сказати «ти моє кохання», то ви кажете,
Mon amour.
незважаючи на те, чи до чоловіка ви звертаєтесь, чи до жінки.
De l'aneth. Aneth.
Кріп. Я це слово асоціюю з антеною. Уявляємо напівантену, напівкріп. Щоб ми запам'ятали, що то не антен, а саме анет, давайте перевернемо його догори дригом. А також додамо вуса, щоб пам'ятали, що кріп чоловічої статі.
Bizarre.
Дивно.
Une bizarrerie.
Дивацтво. Слово
Bizarre.
схоже на наш базар. Тож уявляємо дуже дивний базар і так запам'ятовуємо і дивно,
Bizarre.
і дивацтво.
Bizarrerie.
Дивакуватість чи дивацтво є жіночої статі. Отож ось вона, дивакувата жіночка на базарі.
Le castor.
Бобер. Схоже на слово касторка. Касторова олія. Уявляємо бобра, який їсть касторову олію.
Castor.
Бобер в французькій мові, як і в українській, чоловічої статі.
Le désert.
Пустеля.
Le dessert.
Десерт. Тут у нас два зовсім різних слова, але вони в той самий час дуже схожі. Десерт – саме слово довше, з двома «с». Ми наче говоримо це з задоволенням, розтягуючи саме слово. Десерт.
Dessert.
Обидва слова є чоловічої статі, на відміну від української, де пустеля вона. Але разом з десертом стараємось запам'ятати, що обидва слова є чоловічої статі.
Le dessin.
Малювання, малюнок,
Dessiner.
малювати. Запам'ятовуємо як від слова дизайнер. Дизайнер малює, створює колекцію одягу. Ох, тут ми назбирали для вас цілу купу схожих слів. Всі ми зараз знаємо слово донат. Ось від донату запам'ятовуємо
La donation.
пожертва.
Donateur. Donatrice.
Це людина, яка робить пожертву. Чоловічої статі,
Donateur.
жіночої статі.
Donatrice. Le don.
Це просто подарунок або дар.
Donner.
Давати. І останні слова
Donneur.
і
Donneuse.
це донори, відповідно чоловічої і жіночої статі.
Fermer.
Зачинено,
Fermer.
зачиняти,
La fermeture.
закриття. Слово схоже на наше ферма.
Fermer.
Отож уявляємо ферму, яка зачинена, і запам'ятовуємо усі три слова.
La flotte.
Флот,
Flotter.
плавати,
Le flotteur.
поплавок. Флот, як і наш флот, але плавати більше не як купатись, а як триматись на воді. Використовується не тільки в контексті плавання кораблів, також як різні істоти чи предмети, які пливуть по воді. Наприклад, корабель, деревина, птах. Іноді вживається і до людей, як, наприклад, вона плаває на спині в басейні.
Flotteur.
Ну, тут зрозуміло, поплавок тримається на воді, він є чоловічої статі. Більшість рибалок – це чоловіки, тож і поплавок має бути чоловіком.
La fumée.
Дим,
Fumer.
палити. Фу, мені погано.
Fumer.
Це дим, якщо вам не подобається цей запах і ви відчуваєте себе погано, особливо якщо ви не палите, дим цигарок буде особливо неприємний. Іменник дим і дієслово палити звучать однаково, хоча пишуться по-різному. Тут одразу вивчимо курця чоловіка
Fumeur.
і курця жінку.
Fumeuse.
В місцях, де заборонено палити, ви можете бачити ось такий напис.
Ne pas fumer.
Цікаво, що місце для паління і коптильня, де коптять м'ясо, є у французькій мові одним словом.
Fumoir.
Дим у французькій є жіночої статі, отож давайте уявимо дим у вигляді жінки.
Manquer.
Бракувати,
Le manque.
брак, нестача. Слово схоже на нашу манку. Уявляємо мішок з манкою, але мішок не повний, її не вистачає до повного мішку.
Le requin.
Схоже на наше слово ріка. Хоча акули в річках не водяться, але наша є виключенням. Ми асоціюємо її з рікою. І це не єдине виключення. Наша акула дуже унікальна. На відміну від української, наша французька акула є чоловічої статі. Отже, давайте їй ще вуса приклеїмо, і вуаля, наша акула стала хлопцем.
Le rôti.
Смаження.
Rôtir.
Смажити. Запам'ятовуємо як рот, в який залітає смажений стейк.
Le soleil.
Сонце. Уявляємо хлопчика, який простягає руки до сонця і каже: "Сонце, ей!"
Soleil.
Сонце є чоловічої статі, тому ми уявляємо саме хлопчика. Щоб було ще переконливіше, давайте знову додамо сонечку вуса.
Ensoleillé.
Це сонячно. Це всі асоціації на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Ставте лайки і коментуйте. Ваша думка дуже важлива. Дякуємо за увагу!